Ось австрійська карта, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. Це наші Лисиничі. От, і водойми. Отут от ми стоїмо. Ось тут.
За словами місцевої жительки Віри Чайки, водойми ще з дев'ятнадцятого століття належали громаді. Проте у радянські часи озера стали власністю агрофірми. Згодом вона розпалася на дочірні компанії, одній із них дісталась частина територій із водоймою. Тепер тут хочуть побудувати житловий квартал.
Згідно генплану міста Львова і зонінгу, затвердженого там п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, визначено зонінг зона Ж три, Ж два. Тобто там жодних порушень щодо будівництва, наприклад, житла немає, тому що місто ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, затвердивши зонінг, визначило зону і, і перспективу розвитку даної території.
Роман Попко додає, що після облаштування території до озера буде вільний доступ, та частина мешканців хоче, аби озера передали у комунальну власність.
У вісімдесятому році мені було десь до двадцяти років доходило, вже я не міг купатися, а вже в мене внуки є. І хотів б хоча б для внуків зберегти і щось передати.
Ми не проти українського бізнесу. Ми за те, щоб бізнес розвивався, щоб велося будівництво, але щоб це не було за рахунок інтересів громади. Ми хочемо, щоб ці водойми і ці землі, які є довкола водойм, були повернуті в комунальну власність, щоб на базі цих водойм було створено рекреацію реально, а не тільки от на папері зелененьким.
Як повідомили Суспільному у прес-службі обласної прокуратури, вони звернулися до суду з позовом про повернення сорока восьми гектарів землі із водоймами у комунальну власність. За цим фактом ведеться слідство щодо підробки документів.
З одної сторони, ми маємо будівельну там компанію чи девелопера, який дав письмові гарантії зобов'язання, що при реалізації там будівельного проекту він, вони зобов'язуються облагородити це озеро, зробити його загальнодоступним. Якщо ж ці люди, коли вони купляли чи приватизовували цю ділянку, вони десь допустили, зробили це всупереч законодавства, то відповідно, звісно, і прокуратура це оскаржить, то знову ж таки громада тут не буде в мінусі, бо тому що це озеро відійде, теж стане комунальною власністю.
Частину майна наразі конфіскували, додали в прес-службі прокуратури. Ірина Грицан, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.